Всім гарного, приємного, тихого вечора, мої дорогенькі. Знаєте, надихнулась на таке просте відео огляд, як ви любите. Ось такий буде легенький стиль А С М Р. Чому захотіла це зняти зараз? Знаєте чому? Бо тільки, ну, десь годинку тому літав як бешений черговий шахед на, і на дачі це дуже чутно, якийсь такий. Мама моя аж в гостях в мене розстроїлась, пішла, лягла спати така, я кажу, матуся, у нас це дуже часно, тому часто вже останнім часом ми звикли до всього, нас уже це не лякає так сильно, стало наче просто якась погана звичка. І я вирішила підняти всім настрій українцям і зняти моїм дорогеньким дівчатам, хто любить такі різні огляди. Сьогодні покажу жіночі штучки, прикольчики і те, що я собі сьогодні побалувала себе і купила. А ось там киця спить моя Ксюндрія, бачите, нагулялася вже по дачі, бігала, бігала, бігала і вон вже впала просто. Це ми на дачі у мене в спальні спимо. До речі, знімаю на цьому покривалі, що я вам розповідала з сенсея. Ось таке це покривало. Дуже класна якість, мені дуже зайшло воно. Коштувало п'ятсот з чимось гривень, але якість прям-прям можна вкриватися, можна накривати просто ліжечко. Ну, дуже естетично виглядає, мені підійшло прям в стиль моєї кімнати, така бежевий відтінок на дачі такий має. І якось прикольно виглядає. Ось, ну, на ньому знімати прикольно, до речі. Сьогодні я останнім часом накупила собі все, що мені потрібно було вже максимально за своїм доглядом. На все літо мені вистачить всіх при-, приколів, прикольчиків, мабуть, реально вже, вже нічого мені не потрібно просто. І одяг, і прикраси є в мене, і косметика вже. Аби був мир, ви знаєте, на Україні. Вже все набридло, вже нічого так не радує. Намагаєшся купувати все необхідне. Зараз переключаюсь на рослини, на квіти, на клумби. Мені це приносить більше вже задоволення, ніж навіть оцей шопінг, але, але ж ми всі дівчата і хочеться чогось гарного. Розповім вам таку коротеньку історію. Ось, наприклад, моя сумочка. Я її купляла два роки тому. Дуже її полюбляю, вона має такий яскравий жовтий колір, гарна фурнітура ось така в неї, бачите? А, Ось така вона всередині, така дуже тригерна, м'якенька, шкіра натуральна, і вона дуже міська. Ось сюди заходить мій е, гаманець, і навіть телефончик сюди заходить, е, ключики, багато чого. Хоча вона така, бачите, з ладошку невелика начебто, але вона міська. Дуже така вона зручна, прям максимальна. Зачухався ніс, пробачте, щось аж чихнути захотілося. І ось в мене такий там така цепочка, це дуже якісна, така вона прям важка, якщо ви можете відчути, як вона падає на сумочку, відчуваєте, що вона дуже важка. Ось така прям максимальна така цеп. І має ось таку зверху прикольну ще штуку. Тобто вона якісна. Це мій знайомий, у нього магазин сумочок, я колись зайшла і по акції, так вона коштувала тисячу гривень, була акція, від додаткова знижка, я її купила за сімсот гривень два роки тому, не шкодую, тому що вона має гарний престижний такий вигляд. На будь-який випадок, літній варіант, жовта сумочка. Я зараз, до речі, жовтий колір дуже трендовий, обожнюю її. Ось, і до чого я ж собі хотіла вам розповісти. Про те, що ми з мамою були в місті і з'їли по морозиву, верніше навіть по коктейльчику, по морожену. Морозиво було дуже смачне, але чомусь нам не принесли серветки. Ми такі сіли, почали шукати вологі серветки в сумочках. І так виявилося, що такі леді, у яких зовсім нема в сумочках серветок. Це було смішно. Я кажу матері: а матуся, як це так у мене? Така вона тригерна. Давайте помнемо. А я їй кажу, як це так? У мене нема і в тебе нема серветки. Вона каже, так, нема. І тоді я сьогодні побігла вже в Єву. По дорозі, коли йшла, скупилась там песикам їсти, всяких там смаколиків їм. І забігла в Єву за серветками і шампунем. І ось я купила такі серветки, такі були по акції літо. Ось такі тригерні класні серветочки з такими дівчатами, фруктами. Вони коштували по акції сім гривень. І саме цю вибрала, тому обрала цю, тому що вона підходить мені по розміру, гарно вкладається в сумочку по розміру. А ось, наприклад, ось цю, а от ці класні були також по вісім гривень по акції. І треті були в подарунок ось такі самі. Я віддала матусі, ці поклала в сумочку, ці будуть лежати на всяк випадок ще емзешні. А в іншу сумочку покладу.
І ось а, ці більші, вони не зайдуть, наприклад, це вже буде занадто, а ці максимально по розміру підходять. Такі, ви знаєте, дуже класні серветки. На літо треба мати вологі серветочки, тому що, тому що дуже приємний ароматик, тому що так от щось брудниться, пилиться, руки, або треба, навіть я там кеди протираю, було босоніжки в місті, зупинився десь, протер, знаєте, щоб бути опрятним. Ну, це необхідні речі для жінки, це леді, не леді, коли в неї нема раніше хусточки, зараз потребуємо ми всі серветочок. Так. Ну і що ще? Основне я купила це ось такий полоскувач і шампуньку обожнюю. Гліскур, це моя любов, Шварцкоп і сто відсотків довге волосся. сто відсотків довге волосся. Тобто це для протеїновий якийсь protection шампунь якийсь. Бачите, сумасшедший ріст, чи що тут таке буде волосся, такі коси в мене будуть. А, ну, зараз понюхаємо. Я ще цю версію не пробувала. Зараз відкриємо, понюхаємо. Угу. Боже, Боже, якісь, ви знаєте, пробачте, Боже, стукнула по екрану, це якісь парфюми. Це просто парфюми, парфюми. Парфюмірована, як духи. Дуже гарний аромат. Ось, люблю цю фірму. Незмінна якість, Шварцкопф є Шварцкопф. Ось, ось таку шампуньку і ось такий е, кондиціонер до набору. Зараз вони по сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень, отака велич-, величка. Я щ-, я рахую, це велика пляшечка шампуню, бачите, така ось відносно сумочки. сто п'ятдесят гривень. І щось там приблизно також така ціна ополоскувач, трошки менше було. Ось така класна. Буду також використовувати кондиціонер. Ось, бачите, такий. Ну, вирішила взяти цю серію. А, тому що я останнім часом вирішила не економити на дешевих шампунях. А, дуже мені боком вилазить потім поганий догляд за волоссям. Потім більше виходить, втрачаєш на всякі додаткові маски, масла, всяку дурню, ніж нормальний е, продукт для волосся. Використовуєш е, середній, середній, не треба брати дуже дороге, середній, але якісну косметику для волосся. Раніше е, я коли була Ще не заміжня, ще, ну, знаєте, втрачала кошти більше на себе, тому що жила з матусею, там вона мене годувала, я багато там, да, в складчину, там було ще брат зі мною жив, і там більшість грошей витрачала на свої якісь забаганки, те, що, звісно, я купляла додому, там все, але ж багато на себе. І в якийсь момент я завжди пам'ятаю, купляла саме дорогий шампунь, ополоскувач, ніколи не економила на волоссі своєму. І ось колись в мене перемкнуло, чогось я почала економити. Я не ну, був такий момент з чоловіком, якийсь час ми жили, там, може, не було багато грошей, і я почала використовувати неякісні продукти. І знаєте, це погана звичка експериментувати над собою. Тобто то дешеві, то дорогі, то середні, то професійні. Волосся шокується і нічого доброго з цього не виходить. Тому останнім часом я зрозуміла, зрозуміла, що треба використовувати більш-менш якісні продукти. Тобто, хай це буде такий шампунчик, не дешевий, але ж він є і не дуже дорогий. Є і по шістсот, і по сімсот, пробачте, я відкривала в інстаграмі там посилання і запрошувала мене на різні продукти купити. Там ем, реклама блогерів була, е, щоб купили там професійні шампуні, вони коштували по сімсот п'ятдесят, в наборі з кондиціонером ополоскувачем три тисячі, дві з половиною. Непогано і таке купити. Тобто на триста гривень ось такий набірчик, і я ефект реально буде, тому що фірма це непогана. Непогана, хто б мені що не казав. Перевірена роками. Ось, а потім на касі були по акції, в мене вже закінчились, на літо взяла такий гель для брів. Ну, відверто кажучи, в квартирі в мене є якийсь там гель для брів. Ну, не знаю, він якийсь не дуже. А, користуюсь періодично. Мені захотілося на літо вкладати свої брови. Захотілося. Такий взяла гельчик. Зараз я фарбую сама собі брові останнім часом. А, і думаю, візьму я такий гельчик. І ще не відкривала його, хочу спробувати наносити його на брови. Ось такий. Здається, він коштував п'ятдесят гривень. Да, п'ятдесят гривень коштував. Ось. Потім я спокусилася в Єві і не витримала. Боже, прикраси, це та моя біль, моя істерія. Я побачила таку прикрасу, мені хотілося якусь серебряну такого формату, серебро, якусь прикрасу саме ось такого Якогось такого стильового, молодіжного, чогось, я не знаю, чогось такого історичного, під футболки літні, таке стильове щось. І обрав, мені попався такий прикольний, зараз багатошарові дуже модні прикраси в два, в три слої ці всі а, такі яскраві якісь елементи добав. Ну, коротше, я хотіла таку крупну цепку, поміряла, але потім побачила цю прикрасу. Якщо ті коштували там по сто гривень, сто п'ятдесят, ця коштує двісті тридцять дев'ять, але вона і виглядає, відверто вам кажу, набагато краще. Тому що, знаєте, в Єві там от такі відділи для прикрас, бачите, якісь тут штучки зроблені. Вони переливаються, гарна цепочка гарної якості, біжутерія непогана. Відверто вам скажу, якість непогана. Ось вони так їздять по цепочці. І такий інший слой — це ось такий кулончик. Такий стильовий, зараз модно такі камінчики різні, чорні. А ось і, коротше, на білу футболку, навіть якщо це спорт, такий полуспорт, під джинси або шорти є якісь гарні. Ну і класика, і не класика, ну це таке нейтральне, розумієте, такий прикольний стиль. Мені захотілося, я ношу зараз срібні сереж, серьги в мене, і мені під ці серьги не вистачає якоїсь такої от прикраси срібної, такої ось прям під стиль, під формат моїх серьгів. Ось, ну ось таку прикрасу я взяла. Істерика була в мене. Пробачте, це психоз. Все, сказала, це остання прикраса в цьому сезоні в мене. Закінчуємо з цим. Ось така прикраса, бо нема вже тему. Я удалила той додаток, щоб більше не купляти багато чого, бо все, що треба, я собі вже в тему накупляла, відверто скажу. Достатньо всього, вже спробувала всі товари. Те, що мене вразило, те, що розчарувало. Ну, в більшості, до речі, те, що мені було потрібно, я купила і залишилася задоволеним. Зараз істерія на, а, темовська істерія в мене закінчилась. У мене така є олійка, я хотіла вам порекомендувати, якщо ви побачите цю серію Flora Secret, персикових кісточок, наприклад. Оця олійка дуже класна, але я її купляла в Епіцентрі. Ось ми йшли з чоловіком, і я захотіла таку собі олійку. А чим вона класна? Вона може бути масажною. Якщо ви хочете зробити масаж собі ніг або спини, трошки її розтираєш, і вона прям класна так. І я ще ніжки мажу собі, беру прям пальчики ніг, роблю легенький такий масажик, наношу собі це персикову олійку, вона ось так от з дозатором. І можна і руки, і ножки, ніжки змазувати. Чому я це все взагалі використовую? Можна коли попікся на сонці, наносити, потім це втирати на суху шкіру, тому що дача, постійний контакт з землею, з сонцем, з водою, товчешся, і в мене сухий тип шкіри. І тому мені постійно треба себе зволожувати. У мене на літо багато різних кремів, олійки різні, я постійно себе чимось мажу, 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 щось втираю. І для мене стало відкриття останнім часом, думаю, ніж брати багато різних кремів, краще брати олійки. У мене ось це така олійка, тут є ще олія, <clears throat> олійка така, ця, скажіть мені, кокосова, ще закінчується. І, до речі, зараз я піду і прийму кокосову олію як всередину, як вітамінчик. Зараз на ніч буду випивати її також. Ну, якось так. А це, що я хотіла вам показати, це ми були в Епіцентрі. Я купила такі носочки. Уют Ladies Boots Socks. Жіночі шкарпеточки. Вони якісь такі мережеві, прикольні. Я не знаю, чого я їх купила тоді. Це на касі було Епіцентра також. Чому я взяла слідочки? Під кеди, мабуть, я взяла, коли не хочеться надягати, жарко буде ем, білі мої відкриті такі кеди. Якщо не захочу шкарпетки надягати, буду надягати такі мережеві, мережеві такі носочки. Шкарпетки, правильно казати, які носочки, шкарпетки на українській мові. Ось такі вони зараз такі, знаєте, вони під босоніжки взагалі-то розраховані, так? Щоб не йорзалась ніжка там, щоб була мережа. Не знаю, коротше, може матусі віддам, але мені такі прикольні були на касі, я взяла їх. До речі, може, можна матусі подарувати їх, не знаю, подивимось, коротше, хай будуть. Ось, ну якось так, такі мої покупочки, тому такі шампуньки рекомендую. Не шкодуйте на собі, дівчата, якщо є можливість, купляйте Шварцкоп або я беру Шварцкоп, буде це Ельсеф. Ці дві серії якісні і реально перевірено. У мене зараз класно росте волосся, воно не рветься, не пушиститься, не ламається, як раніше, нормально відростає. І також я користуюсь постійно тою ревлоновською фарбою. Зараз я також її нею нафарбувалася. Тобто вибирайте гарну, якісну фарбу для волосся, щоб вона була не шкідлива, щоб не роз'їдала вам все, не сушила. І потім використовуйте гарну, якісну шампунь. Тоді ваше волосся буде виглядати завжди доглянуто і не треба буде там восстанавлювати все потім різними оліями, всякими там добавками, додатковими маслами. Просто беріть для себе і все. Ви знаєте, от для мене було Просто розчарування, то що мені, наприклад, жодна фармасі шампунь не підійшла із тої серії, що пробувала. Ну, були оці кропива, там таке інше, але ж вона для мене не була, давала того ефекту зволоження і чистоти, якби мені хотілося. Що б я не пробувала, і Avon не були, і Фармасі в мене були шампуні, і різні-різні мені там, ну, коротше, завжди я поверталась до класики. Потім зворот і класика, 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 ще раз класика. Тому якось так. Всім бажаю гарного, приємного вечора. Сподіваюсь, вам сподобались, сподобались мої а, жіночі прикольчики ці всі. Я як Ксюшенька, яка вже спатунькає добре, бажаємо вам гарного, приємного вечора і зацініть мій, моє покривалко. Я така задоволена. Знаєте, що я вам хочу сказати? Моє особисте, особиста рекомендація, треба про це окреме відео зняти вам. Приберіть